Ви на каналі АСА і з вами Максим Колдоба. І сьогодні ми поговоримо про наступне. На що важливо звернути увагу при купівлі квартири на стадії будівництва, та як не втратити гроші і дочекатись свого житла в майбутньому. А зараз прошу додивитись це відео до кінця, поставити лайк та підписатись на наш канал. Наша компанія регулярно проводить due dil об'єктів нерухомості перед їх придбанням нашими клієнтами або інвестування в їх будівництво. Об'єкти бувають різні, але іноді трапляються такі, з якими на перший погляд все ок, але коли починаєш копатись вглиб, як кажуть, починаєш вивертати його назовні, то волосся на голові стоять дибки. Сьогодні розповім про один такий. Об'єкт, який потрапив нам на аналіз, всі кияни чудово знають і регулярно його бачать, проїжджаючи одним із найбільших проспектів Києва. Це бізнес-центр. Назву, звісно, упущу. І найцікавіше, що при первинному аналізі все з документами та власником було в порядку. Правоустановлюючі документи в нормі, арештів та судових спорів щодо Б Ц та власника не було і немає, у кримінальних провадженнях останні не помічені, земельна ділянка в оренді, навіть пайова участь була сплачена. Трохи збентежило питання з підключенням до мереж. Його ми залишили наостанок, але, як виявилось, причина таки була. Найцікавіше чекало нас попереду, коли ми почали вивчати історію будівництва цього Б Ц. Здавалось би, і тут все ок. Є дозвіл на будівництво, є сертифікат, це документ, який підтверджує введення об'єкту в експлуатацію. Але, копнувши глибше та отримавши інформацію з реєстру будівельної діяльності, з'ясували, що на об'єкт зареєстровано та діє ціла низка повідомлень про початок будівельних робіт та декларації про введення об'єкту до експлуатації. Поясню. На сьогоднішній день на підставі повідомлення та декларації можна будувати та вводити в експлуатацію об'єкти невеликої складності. Це приватні будинки та подібні до них невеликі об'єкти, але ніяк не багатоповерховий бізнес-центр. У результаті з'ясувалось, що такий величезний та відомий бізнес-центр – це колишній гараж, який величезну кількість раз реконструювали, надбудовуючи йому по одному поверху. Для клієнта висновок був такий – повне вето на придбання, оскільки за бажанням такий об'єкт можна визнати самочинним будівництвом через недотримання порядку отримання дозвільної документації на будівництво і як наслідок його знесення. Так як же не придбати собі кота в мішку та що потрібно перевіряти, далі вам розповім. До речі, приклад, який я привів, та те, що я буду розповідати далі, стосується не тільки великих об'єктів, таких як бізнес-центр, а навіть і придбання і інвестування в будівництво квартир в багатоквартирних будинках, житлових будинків, таунхаузів тощо. Отже, спочатку перевіряємо забудовника та дозвільну документацію на будівництво. Стосовно забудовника, перевіряємо саме ту особу, від якої продається об'єкт. Це замовник будівництва. Він вказаний в договорі в дозвільній документації. Якщо продавцем є особа відмінна від забудовника, то перевіряємо документи, що дали такій особі право на продаж об'єкту. Це може бути договір дольової участі у будівництві, договір про спільну діяльність, інвестиційний договір, будь-що. Обов'язково в таких договорах дивимося, що ця особа отримала право на конкретні квадратні метри, що продаються вам. Далі перевіряємо цих осіб в реєстрах.
Реєстр юридичних осіб, чи зареєстрована, чи не перебуває у стані припинення, чи не відкрита процедура банкрутства. Реєстр боржників та реєстр виконавчих проваджень. Реєстр судових рішень. Тут дивимось справи щодо замовника будівництва, об'єкта будівництва, земельної ділянки. Додатково в допомогу можете використовувати такі сервіси, як YouControl і Open Data Bot. Далі дозвільна документація. Які саме документи повинні бути в наявності у забудовника? По-перше, це М Б У, це містобудівні умови та обмеження. Тут дивимось, чи відповідає об'єкт, що будується, тим умовам та обмеженням, що містяться в М Б У. М Б У, до речі, видається органом архітектури. Далі проєктна документація та експертиза проєкту, дозвіл на виконання будівельних робіт, технічні умови на електро, газо, водопостачання. В цьому випадку звіряємо інформацію про забудовника, про земельну ділянку, розробника проєктної документації та експертизу проєкту. Тепер для приватних будинків, таунхаузів тощо. Будівельний паспорт – документ з основними техніко-економічними показниками об'єкту або схема намірів забудови земельної ділянки. Це аналог будпаспорту, вона з'явилася за часів війни як інструмент спрощення будівництва невеликих об'єктів. Далі повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Це основний документ, він дає право на будівництво об'єкту. Наразі вже ці всі документи повинні міститись в реєстрі будівельної діяльності. Це публічний відкритий реєстр, в якому можна перевірити наявність та чинність кожного зазначеного документу. Далі перевіряємо земельну ділянку. Дивимось цільове призначення земельної ділянки, порядок її придбання або виділення, чи немає спорів відносно земельної ділянки. Перевіряємо її в такий самий спосіб, як я зазначив раніше. Стосовно більш глибокого аналізу земельної ділянки я розповім в іншому відео. Наостанок аналізуємо схему придбання об'єкту або квадратних метрів. Наразі в цьому питанні ми знаходимося, так би мовити, на перехідному етапі, оскільки після ухвалення відповідного закону було повністю змінено способи інвестування в об'єкти будівництва та способи продажу квадратних метрів, що будуються. Якщо дозвіл на виконання будівельних робіт був отриманий після набрання чинності цим законом, то єдиний законний спосіб забудовнику продавати квадратні метри, що будуються, є дотримання наступних умов. Реєстрація забудовником права власності на МОН, майбутній об'єкт нерухомості, в реєстрі речових прав. Продаж інвестору квадратних метрів за нотаріально посвідченим договором купівлі-продажу майбутнього об'єкту нерухомості. Після укладання такого договору інвестор стає вже власником не майнових прав повітря, як раніше, а вже безпосередньо власником майбутнього об'єкту нерухомості, права власності на яке зареєстровано в Державному реєстрі речових прав. Це все стосується продажу квартир в багатоквартирних будинках, офісних приміщень, тобто окремої частини великого об'єкту. Приватні будинки, таунхаузи, інші неподільні невеликі об'єкти навіть сьогодні будуються та продаються за різними іншими схемами, про які ми також поговоримо окремо.
Якщо ж дозвіл на виконання будівельних робіт був отриманий до набрання чинності цим законом, то тут маємо безліч варіантів продажу квадратних метрів. Це і попередні договори купівлі-продажу, і договори купівлі-продажу майнових прав, і деривативи, і багато чого іншого. В таких випадках треба бути більш уважним та більш ретельно перевіряти документи, оскільки всім нам відома історія будівельної афери «Еліта Центр». До речі, саме для захисту інвесторів від подібних афер та шахрайства і був прийнятий вказаний закон. Отже, друзі, перед прийняттям рішення про інвестування в будівництво нерухомості будьте дуже уважними та ретельно перевіряйте те, що купуєте, і тих, у кого купуєте. Всім вдалого інвестування. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. А в коментарях напишіть, будь ласка, з якими проблемами ви стикались під час інвестування в нерухомість або боїтесь стикнутися.